Друзі, усім привіт! Так як незабаром вже святвечір, свята, я пропоную вам сьогодні рецепт дуже смачних пампушків, які виходять неймовірно пухкими та ніжними. У каструлі з'єднуємо воду, цукор, олію та відправляємо на плиту до закипання. До охолодженої рідини додаємо сіль, дріжджі та все це перемішуємо. В декілька етапів поступово додаємо борошно та починаємо замішувати тісто. Готове тісто накриваємо рушничком та відправляємо в тепле місце на одну годину. Розкачуємо тісто та вирізаємо ось такі кружечки діаметром п'ять або десять сантиметрів. Викладаємо начинку та формуємо наші пампушки так, як показано на відео. Готові пампушки відправляємо у каструлю із розігрітою олією та піджарюємо до золотистої скориночки. Усім смачного та веселих свят!